Часом треба зробити індикацію е, наявності напруги двісті двадцять вольт. Для цього я використовую світлодіоди, але е, є один нюанс, щоб збити, згасити зайву напругу, тому що на світлодіоді виділяється всього-навсього три вольта, а решту там від двохсот двадцяти треба погасити. Недобре використовувати резистори, того що це е, активна потужність, ну і це лишні витрати по енергоспоживанню. Я використовую конденсатор, який перезаряджається. Ну, щоб він перезаряджався, треба, щоб струм тік в обидва боки. Тобто я цей діодик шунтую ще одним кон-, е, діодом назустріч, так би мовити. Тобто один, одна, в одному напрямку струм тече через світлодіод, а в зворотньому напрямку через просто діод. Ну і включаю це паралельно, ці діодики, потім з конденсатором послідовно, і ще використовую послідовно резистор десь приблизно на один десять кілоом для зменшення струмів перезарядки. Для, ну, коротше, світлодіод в такому варіанті світить просто довше. Запаяли конденсатор, світлодіод з діодом і резистор послідовно. Тобто, чим добре, буває часом пропало світло, ти не знаєш, що в тебе вже світла немає, і ти тикаєшся, пробуєш, а воно не їде ніфіга. Так ти чітко знаєш, що світлодіодик світить, знаєш, напруга тут у нас присутня на розетці. Дуже зручно. Воно файно сяє. Отак воно файно сяє. Є мерцання того, що світлодіодик світить тільки в одному полуперіоді.